Він хотів заробити, проте заробили на ньому. Вінничанин Віталій Коробчук у пошуках роботи звернувся за оголошенням у місцевій газеті. За збір канцтоварів йому пообіцяли заробіток у 900 гривень на тиждень. Єдина умова роботодавців – передоплата 200 гривень завдатку. Хлопець навіть офіційний договір підписав, проте матеріалу для роботи так і не отримав.
Спираючись на те, що погана погода, відповіли, що доставка затримується. Я їм казав, що в разі, якщо тобто там, ну, мені не доставлять той товар, який вони зобов'язувались доставити, я звернуся до працівників міліції.
Попри це, в міліції зарадити не змогли, адже юридично договір оформлений настільки досконало, що повернути вкладені гроші хлопець не зможе. У таких випадках правоохоронці винуватять самих безробітних, мовляв, ті в пошуках миттєвого заробітку не дивляться, що підписують.
В цій ситуації, де от потерпілий втратив 200 гривень, він підписав добровільний договір про отримання ним інформаційних послуг. Мова не йшла про те, що його працевлаштують чи зобов'язується інша сторона надати роботу. Мова йшла про те, що його проінформують про можливий заробіток.
Після всіх митарств Віталій врешті знайшов добре оплачувану роботу із соцзабезпеченням та держгарантіями. Його керівник впевнений, хлопець просто не там шукав, адже адекватні роботодавці у пошуках працівників звертаються до соціальних центрів зайнятості.
Даем возможность хотя бы недели две человеку попробовать поработать, потому что этот период времени он должен себя проявить и понять, вообще нужно ему это или нет.
Клавдія Петрунь – директор того ж самого центру зайнятості, який працевлаштував безробітнього Віталія. Жінка констатує, нині державна структура має безліч вільних вакансій на будь-який смак.
Кожного дня отримуємо від роботодавця таку інформацію, і негайно вона вноситься в єдину інформаційно-аналітичну систему. Закон про зайнятість, який набув чинності з 1 січня 2013 року, узаконив оцю єдину інформаційно-аналітичну систему. Ми можемо пропонувати людині, якщо її цікавить не тільки вакансію в місті Вінниці, а й в області, і в інших містах нашої держави.
Торік майже 12 тисяч безробітних вінничан знайшли роботу через міський центр зайнятості. А це 60% від загальної кількості всіх, хто звернувся за рік до закладу. Соціальні працівники нагадують, міська соціальна служба за будь-яких обставин залишається одним із найнадійніших працедавців у державі. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, «Соціальний пульс» з Вінниці.